Були машини, стояли по вісім днів на приході на кордоні.
Як торік відправляв зібраний врожай через західний кордон України і його блокаду, згадує керівник сільгосппідприємства з Кропивницького району Микола Яценко.
Возили на Болгарію через Польщу, і коли машини зависали на границі, на польському кордоні, то було від е, запитання, що контракт до якого числа повинні закрити, а ми просто не встигали його закривати. Чим більше машина стоїть, тим більше логістика.
Говорить, через блокування польськими перевізниками кордону відмовилися від транзиту зерна через Польщу.
Возимо на порти, які знаходяться в Україні, через те, що черги на кордоні і немає ніякого сенсу везти через польський кордон. Зрозуміло, що буде тяжко приймати портам зерно, тому що весь поток піде тільки через українські порти.
Польські перевізники блокують кордони з Україною з листопада минулого року. До них приєдналися фермери. Проте зупиняли на різдвяні свята. Відновили блокування дев'ятого лютого. Тиждень тому польські протестувальники тимчасово перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та розсипали з вагонів українське зерно. Заяви польських фермерів щодо продажу українського зерна у Польщі і відповідно зниження ціни на збіжжя місцевих виробників не відповідає дійсності, вважає директор Українського клубу аграрного бізнесу Олег Хоменко.
Ми бачили заяви і урядовців польських, які повідомляли з приводу того, що це зерно насправді йде транзитом. Ну і е, у нас також із Польщею ще від минулого року діє режим ліцензування на е, продукцію, яка везеться туди. Провели оцінку того, як це відбувається на е, обсягах торгівлі між двома країнами, то е, відповідно втрати сягають до сімдесяти мільйонів доларів е, щоденно за такі простої. Тому е, насправді дуже, дуже критична ситуація. Тому єдиним варіантом є пошук консенсусу, це домовленості міжурядові.
Відсутність транзиту зерна через польський кордон впливає на продаж збіжжя з усіх регіонів України, говорить трейдер Володимир Кошельник.
Особливо по Західній Україні, в кого були заточені ринки збуту на Західну Європу, то вони мають не просто проблеми, у них паралізована робота. І вони не можуть експортувати власне збіжжя за кордон. І тут не війна в цьому винна. Як такого сільського господарства в Європі, ну це може буде гучно сказано, але не існує. Це у людей хобі, за яке сплачують платники податків Європейського Союзу з інших галузей, галузі, галузі недотаційні. Вони нам не конкуренти, в принципі, були вже років так десять-п'ятнадцять. Але поки їм платила, субсидувала це їхнє хобі держава, Європейський Союз, то проблем не було. А зараз, коли в платіжному балансі Європейського Союзу та інших країн виникають нові виклики, і, і кошти потрібно втрачати, витрачати на оборону. З'являються проблеми, в яких вони шукають винних.
За минулий рік з України експортували майже шістдесят два мільйони тонн зернових та олії, сказала керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
З них сорок сім мільйонів – це портом. Далі йде залізницею і потім вже автомобільним транспортом. Тобто частка експорту автомобільним транспортом, в принципі, в питомій вазі не занадто значна. В минулому році це було до п'яти відсотків.
З іншого боку, каже, блокування кордонів впливає на своєчасне отримання аграріями імпортної сільгосптехніки та запчастин до неї перед початком весняно-польових робіт. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.